У минулу суботу, 21 липня, на піщаному полі пляжу «Сонячний» розпочались матчі міського чемпіонату Севастополя з пляжного футболу. У змаганнях беруть участь 8 команд, серед яких дві флотських фрегат, бригади надводних кораблів та штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України. Як зіграли перший тур команди Національного флоту, спостерігала наша знімальна група.
У змаганнях беруть участь 8 команд: «Танго», «Галактикос», «Детонатор», Військово-морські сили, «Фрегат», «Спарта», «Корал МАФ» і «Арсенал». Грають команди по стандартній круговій системі. І вже після першого туру визначився переможець. Це нинішній власник Кубку Севастополя з пляжного футболу команда «Танго».
Чемпионат проходит в хорошей борьбе, в напряженной, видите, с азартом, с желанием люди играют в футбол. Зрители приходят, смотрят. <laughs> Идет развитие пляжного футбола в городе Севастополе. Сегодня утром закончился здесь кубок по пляжному футболу Крыма, где участвовали наши 4 команды. Из них одна военно-морских сил Украины участвовала.
Перший день міського чемпіонату на піщаному полі зустрілися і флотські команди «Фрегат» та «Військово-морські сили». Протягом гри було зрозуміло, що команда військово-морських сил непереможна, а результат гри 4-9 говорить сам за себе. За словами капітана команди військово-морських сил Олександра Шевченка, у пляжний футбол вони грають з самого першого чемпіонату з 2003 року, тому й досвід мають багатий.
Гра сьогодні вдалася на славу. Хлопці виклалися з задоволенням. І гра в преддвір'ї військово-морських сил, Дня військово-морських сил ми здобули добру перемогу. Військово-морські сили ми з самого початку пляжного футболу в місті Севастополь почали приймати участь. Ще наша команда військово-морських сил саме перша починала першу гру в історії севастопольського пляжного футболу ще в 2003 році. І кожен рік наша команда приймає участь. В цьому році ми вже були фіналістами Кубка Севастополя і думаємо, що в цьому також в чемпіонаті здобудемо призове місце.
Цей день команда військово-морських сил зіграла із міською командою «Спарта», у якій також виборола перемогу з рахунком 9-6. За календарним планом турнір з пляжного футболу завершиться 20 серпня. І ми сподіваємось, що Кубок Севастополя цього разу буде у однієї з флотських команд військово-морських сил Збройних сил України.